Я заробив сто тисяч доларів з монетизації своїх американських ютуб каналів, на яких відео повністю згенеровані нейромережею без мого лиця та голосу. І за ці двадцять хвилин я розкажу, як ти теж можеш це повторити, маючи лише телефон та доступ в інтернет. Поїхали! Американський ютуб – це той самий ютуб, на якому ти прямо зараз мене дивишся, але тут платять в десять разів більше. При цьому не потрібно знімати себе на камеру і озвучувати відео. Не треба знати англійську мову і не потрібні ніякі вкладення, щоб почати заробляти. Ти безкоштовно створюєш канал, безкоштовно загружаєш на нього відео, ютуб сам буде показувати у них рекламу, а за перегляди буде платити тобі гроші. Наприклад, за нішу, яку я вам сьогодні покажу, ютуб платить мені десять тисяч доларів за кожен мільйон переглядів. При тому, що на створення таких відео я витрачаю максимум дві години в день, бо всі вони робляться повністю через нейромережі. І це вже зараз я заробив з ютубу сто тисяч доларів, купив з монетизації три машини, які давно хотів, об'їздив більше двадцяти країн за останній рік, знайшов дуже круте оточення і завдяки ютубу побудував собі лайфстайл, про який завжди мріяв. Але на самому початку свого шляху, коли я сімнадцять років прожив в селі з населенням дев'ятсот людей, ходив в школу, займався буквально всім підряд, пробував товарку, крипту, дизайн і не знав, за що мені братись та що мені робити, щоб заробити гроші. Тому це відео – це те, що я сказав би сам собі на початку свого шляху. І перше, що б я зробив, це відкинув всі тємки, перестав пробувати все підряд, а сфокусувався тільки на одній сфері – YouTube. І ось наглядний приклад в порівнянні його з іншими способами заробітку. Якщо ти працюєш в наймі, без різниці ким саме, продавцем у магазині, програмістом в компанії чи розвозиш якийсь товар, це все дуже важка робота, яка забирає багато сил та енергії, а декому взагалі треба по годині-дві добиратись на неї. А після зміни максимум, що хочеться, це просто лежати на дивані і листати TikTok. При тому, щоб в наймі отримувати середню зарплату в Україні хоча б двадцять п'ять тисяч гривень, потрібно три-чотири роки відучитись в університеті, отримати диплом, з яким ти не зможеш зразу влаштуватись на нормальну роботу, бо тобі ж потрібен досвід, а досвіду в тебе немає. І ти йдеш працювати в такі собі місця, де беруть всіх підряд. Конкуренція там величезна, бо на твоє місце ще сотні таких самих людей з дипломами, яким потрібна робота. І тепер ти працюєш від шести до дванадцяти годин на день, п'ять днів на тиждень, над тобою стоїть злий начальник, якому постійно треба угоджати і робити те, що він скаже, а деколи й навіть те, що не входить в твої обов'язки. Тому відсипаєшся ти на вихідних і з понеділка починаєш цей круг заново. А окрім цього, навіть якщо кожного місяця ти отримаєш однакову зарплату, то те, що ти можеш собі дозволити на неї, щоразу падає, бо разом з зарплатою так само кожного місяця росте інфляція, і залишатись в наймі буквально невигідно. Тому після найму ти подумав, що працювати на дядю я більше не буду і піду в крипту, бо всі говорять, що потрібно вкладатись в біткоін. Але за статистикою на дистанції п'яти років з трейдингу заробляє тільки один відсоток людей. Вдумайся просто, шанс того, що ти заробиш на трейдингу, один відсоток, а те, що ти слиєш всі свої гроші, дев'яносто дев'ять відсотків. І навіть якщо ти будеш займатися якимись іншими активностями в крипті, то без вкладень тобі просто немає що тут робити. Тому прийдеться для старту десь заробити або позичити хоча б три-п'ять тисяч доларів і розібратись, що таке DeFi, смарт-контракт, стейкінг, ретродропи, лістинг, халвінг І ще сотні незрозумілих штук. При тому, що часу ти на це будеш витрачати ще більше, ніж на роботу в наймі, бо графік тут абсолютно ненормований, і якщо в шостій ранку Трамп запустить ще один альткоін, то тобі прийдеться вставати і розбиратись, або продовжити спати і потім жаліти, що ти все пропустив і не заробив собі на нову ламбу. Товарка — дуже популярний і розхайплений спосіб заробітку в Україні, бо логіка проста: купив товар дешевше, продав його дорожче. Але для старту тобі якусь мінімальну тисячу доларів прийдеться інвестувати з готовністю, що товар не продасться і ти все втратиш. А не продатись воно може саме за рахунок величезної конкуренції, тому що товаркою зараз займаються буквально всі, кому не лінь. І серед твоїх знайомих, я впевнений, теж є такі люди. Всі вже постворювали свої інтернет-магазини, які потім закидували, бо, як виявилось, таких самих на ринку ще сотні, і всі вони продають однаковий товар. Перспективи в цьому, звісно, є, але це все дуже запарно, бо треба знаходити клієнтів, бігати на пошту, відправляти ці посилки, ще комусь товар не підійшов і він просить повернення. Тому в такі моменти хочеться працювати тільки з дому, повністю в онлайн, щоб нікуди не виходити. І багато хто йде в фріланс, вивчає монтаж, дизайн, ес ем ем, і в принципі на цьому навіть можна щось заробляти. Але є одна найбільша проблема – це клієнти. В якійсь мірі це навіть ще гірше, ніж начальник на роботі, тому що від нього ти хоча б знаєш, що очікувати. А тут завжди треба шукати нових клієнтів, запускати рекламу, робити якісь розсилки, і кожного разу в тебе нові люди. Всім щось не подобається, вони просять правки, горять дедлайни, вони капають тобі на мозок, і після такого взагалі не хочеться працювати з людьми. А окрім цього, є ще й фінансова проблема. Ти фізично більше певної кількості клієнтів за раз не зможеш взяти, і більше певної суми ніяк не зможеш заробляти, бо ти не зможеш на всіх одразу розірватись, і часу тобі не вистачить, тому про великі доходи тут забудь. А взагалі в перспективі декількох років усіх монтажерів, програмістів та дизайнерів замінять нейромережі, бо навіть прев'ю на YouTube я можу прямо зараз зробити за тридцять секунд в чаті джі пі ті, і мені не треба платити якомусь Васі п'ятсот гривень і чекати три години, поки він його буде робити. Те саме і станеться з усіма іншими схожими сферами, тому перспективи тут немає. Якщо ж казати про американський YouTube, то це найлегша ніша, яка взагалі може існувати. Ти можеш заробляти, не виходячи з дому, без всяких спеціальних навичок та абсолютно без вкладень. Конкуренції практично немає. В Україні майже ніхто не знає про американський YouTube і про це говорять буквально одиниці. При тому, що ризики тут відсутні, ти не ризикуєш грошима, та навіть своїм часом ти практично не ризикуєш, бо достатньо всього одну-дві години в день на створення відео, і просто замість того, щоб наступний раз листати TikTok, витрати цей час на те, щоб створити відео на американський YouTube і заробити грошей. І на відміну від інших ніш, тут ти незалежний від начальника фірми чи якихось клієнтів. Тобі не потрібно нікому угоджати, нікого не треба шукати і нікому не треба нічого продавати. YouTube сам буде давати тобі перегляди і платити за це з монетизації, бо йому теж це вигідно, тому все, що тобі залишається, це просто знімати відео. І вести YouTube канал – це навик, який буде актуальний і через п'ять, і через десять років, і ніякий штучний інтелект його не замінить. А навпаки, ми завдяки ньому зможемо робити ще крутіші відео, ще швидше і ще більше заробляти. Враховуючи ще той факт, що з кожним роком кількість глядачів на Ютубі зростає, і це означає, що буде ще більше переглядів і ще більше доходу, який, до речі, йде в доларах. Тому далі ти зможеш це все масштабувати і перетворити на пасивний дохід. А відео, які ти зробиш сьогодні, будуть приносити дохід протягом декількох місяців, а то й років, Навіть якщо ти не будеш нічого робити. Тому тепер, коли ви зрозуміли, наскільки американський ютуб – це перспективна ніша, давайте разом створимо ваш перший американський ютуб канал. І для цього вам буде потрібен тільки телефон. І просто повторюйте те, що буду зараз робити я. Але одразу скажу, для цього вам не потрібен V P N. Ви можете зареєструвати канал з будь-якого Wi-Fi або через мобільні дані. Також вам не потрібен буде американський номер телефону. І якщо у вас Life, Kyivstar, Vodafone, тоді сміло можете реєструвати канал на свою українську сім-карту. І це ні на що не повпливає. Тому для цього заходимо в YouTube, нажимаємо на свою аватарку, змінити аккаунт і нажимаємо додати новий аккаунт. Тут нажимаємо створити аккаунт для особистого використання, вводимо ваше ім'я та прізвище, не обов'язково вводити справжнє, я напишу, наприклад, Андрій Андрій. Ось тут вводите дату народження, теж не важливо, щоб вона була справжня, головне, щоб вам було більше двадцяти одного року. Тут теж без різниці, нажимаємо далі. Можете створити власну Google адресу, я вибираю ту, яку мені пропонує сам Google, нажимаю далі. Тепер потрібно придумати пароль, нажимаю далі, нажимаю прийняти. І все, тепер буквально за двадцять секунд ми з вами створили новий ютуб канал. І на кожен новий канал потрібно створювати новий Google аккаунт. Це робиться тому, що якщо у вас на одному Google аккаунті буде багато різних каналів, то якщо якийсь один з цих каналів забанять, то можуть забанити і всі інші, які були з ним на одній пошті. Тому для своєї ж безпеки просто створюйте нову Google почту, так як я показав, можете перемотати ще раз, передивитись. А про те, як повністю налаштувати канал, який ми щойно створили, можете подивитись в іншому моєму гайді, але можете зробити це пізніше, і поки що це взагалі не обов'язково. А зараз поговоримо про важливіше, те, що вам ні в якому разі не можна робити на каналі, який ми щойно з вами створили. Перезаливи чужих відео, підбірки мемів з Тіктоку, стоки чи будь-який інший крадений контент не монетизується. Забудьте назавжди, що ви можете взяти якісь чужі відоси, нарізати їх і з них заробляти. Цього не буде. Нам потрібен тільки оригінальний авторський контент, який створимо ми або створять нейромережі замість нас. Тому наступний крок – це обрати правильну нішу для свого YouTube каналу, а вони діляться на декілька типів. І перші – це дитячі ніші, будь-які іграшки, меми чи анімації. Це справді збирає мільйони переглядів.
Bombardiro crocodilo.
Але проблема в тому, що R P M, тобто дохід за кожну тисячу переглядів, тут менше одного долара. І для прикладу, коли я робив анімації по ігрі Among Us, то за кожен мільйон переглядів мені платили взагалі менше п'ятисот доларів. І дитячі – це зазвичай короткострокові хайп ніші, які різко взлітають і так само різко падають. Далі йдуть ігрові ніші, і вони в більшості направлені на підлітків, і тут ви можете знімати буквально будь-яку ігру, тому що на все є своя аудиторія. Тільки особисто я знімав би дуже популярні ігри, як, наприклад, Minecraft або Roblox, тому що там у вас завжди будуть перегляди, і ці ігри тримаються в топі буквально десятками років. І ще так само через десять-двадцять років вони також будуть актуальні. А особливо, коли там виходить якийсь новий міні-режим, тоді швидко можна його почати знімати і швидко заробити гроші. Як, наприклад, мій канал по ігрі Roblox Doors. Як тільки цей міні-режим вийшов, я швидко почав його знімати і за декілька місяців заробив близько шести тисяч доларів. Але проблема в тому, що як тільки популярність того чи іншого персонажа або міні-режиму падає, тоді перегляди також падають, і потрібно починати робити нову нішу. Тому третє у нас дорослі або довгострокові ніші, і найбільший їх плюс в тому, що вас дивиться свідома аудиторія, яка дуже добре монетизується. І такі канали можуть жити роками і збирати перегляди. Але є один нюанс. Зазвичай, щоб в дорослій ніші вийти на монетизацію, потрібно декілька місяців, а то й півроку, а це дуже і дуже довго. Тому ні на який швидкий результат тут не надійтесь. І всякі ніші по типу фітнесу чи мотивації дуже і дуже конкурентні, тому прорватись там буде практично неможливо. І саме тому весь останній рік я роблю тільки одну найкращу нішу. Це ніша історій, які згенеровані нейромережею. Вам вже сто відсотків попадались в рекомендаціях ось такі відоси, де на фоні якесь залипаюче відео, а поверх нього хтось розказує історію. І зараз я вас, можливо, трохи шокую, але всі ці історії повністю вигадані і згенеровані чатом джі пі ті та озвучені нейромережею. Люди це дивляться, слухають ці історії, в це вірять, а я та ще сотні таких авторів заробляємо десятки тисяч доларів в місяць ось таких тупих відосів. А найцікавіше, що за кожен мільйон переглядів YouTube платить нам десять тисяч доларів. А це відбувається тому, що нас дивиться доросла аудиторія виключно з США. Це чоловіки віком більше шістдесяти п'яти років. І так, це справді просто старі діди з грошима, яким показується дорога реклама, і за рахунок цього получається такий високий дохід. Ця ніша робиться дуже просто, і навіть сьогодні я зроблю разом з вами таке відео прямо на телефоні. Але найбільший її плюс в тому, що тут не потрібно набирати десятки мільйонів переглядів, щоб почати багато заробляти, тому що за кожну тисячу переглядів YouTube платить десять доларів. А це означає, щоб заробити хоча б тисячу доларів за місяць, достатньо набрати всього сто тисяч переглядів сумарно на всьому каналі з усіх відео за місяць. Це в середньому по три тисячі переглядів в день. Вдумайтесь просто, ви набираєте три тисячі переглядів в день і заробляєте тисячу доларів за місяць. А найцікавіше, що потрібно максимум дві години в день на ведення каналу, тому що все робиться дуже просто завдяки нейромережам. І давайте прямо зараз разом з вами створимо таке відео. Для цього я заходжу в Chat G P T і сюди мені потрібно вставити промпт. Промпт – це запит, за допомогою якого Chat G P T згенерує мені сценарій. І зараз без жартів, сценарій – це найважливіша складова цієї ніші. І якщо у вас будуть погані сценарії та промпти, ваші відео не будуть залітати. Ось наглядний приклад утримання п'ятдесят відсотків, де є хороший сценарій. Відео залетіло на сто тисяч переглядів і принесло тисячу доларів. І приклад відео з поганим сценарієм всього на двадцять відсотків утримання. Воно набрало всього п'ятсот переглядів і принесло п'ять доларів. І ці всі історії можна робити на будь-які теми. Історії про стосунки, історії про літніх людей, про те, як хтось став мільйонером, історії про ен ел о, історії для сну та взагалі буквально про все, що завгодно ви можете придумувати ці історії. Головне, що коли ви виберете, про що будете їх писати, важливо робити один канал на одну тему. І якщо ви вибрали тему історії про стосунки, тоді на каналі знімаєте тільки історії про стосунки. Якщо про ен ел о, тоді тільки про ен ел о. І не можна перемішувати багато тем на одному каналі. Якщо хочете вести багато різних тем, тоді робите багато різних каналів. І за весь час ми вже згенерували сотні, якщо не тисячі різних сценаріїв, і маємо свої авторські готові промпти, які точно приносять хороше утримання, і відео виходять в рекомендації. Тому для цього я просто заходжу в папку нейромережі. Тут є прям урок про те, як писати ці сценарії через Chat G P T, а в самому низу у нас є промпти. Тут багато різних промптів. Я скачу, наприклад, ось цей файл, нажимаю загрузити. Тепер заходжу в загрузки, відкриваю файл і беру просто промпт, який мені сподобався. Наприклад, ось цей. Копіюю його і закидую його в Chat G P T. Тепер все, що потрібно, це просто зачекати, поки Chat G P T напише готову історію. І ось тут він їх розділяє на багато частин, тому все, що вам треба нажати, Next. І ось у вас є перша частина, потім буде друга, третя, четверта. І таким чином, прямо зараз на ваших очах за дві-три хвилини зробиться історія на півгодини часу. І ось пройшло буквально декілька хвилин, і Chat G P T написав нам повністю готовий сценарій, який розбитий на декілька частин. А далі нам потрібно його озвучити. І, скоріш за все, перше, що ви б знайшли в інтернеті, це сайт Eleven Labs. Тільки нюанс в тому, що для ведення одного каналу вам потрібно більше одного мільйона символів озвучки на місяць. А в Eleven Labs це коштує цілих триста тридцять доларів в місяць. Це ще підписка, де вам кожного місяця потрібно буде платити триста тридцять доларів. Це взагалі повна жесть, тому що мало того, що ви ще платите за це гроші, так тут ще і так є ліміти. Якщо ви захочете вести два-три канали, вам треба буде платити в два-три рази більше. Тому нам таке не підходить, і я також не хотів з цим миритись, і тому ми разом з командою створили власний софт по озвучці тексту. Тут можна робити озвучку на сотні різних голосів та мов, а найголовніше, абсолютно без лімітів. Ви можете озвучувати хоч десять, хоч п'ятдесят, хоч сто мільйонів символів на багато різних мов, на багато різних каналів, і не буде ніяких лімітів. І цей софт ми ще й абсолютно безкоштовно віддаємо учням з навчання, які разом з нами за допомогою нього роблять десятки тисяч доларів на своїх історіях. Тому для того, щоб зробити озвучку нашої історії, я заходжу в Chat G P T, копіюю текст, який ми щойно зробили по частинам, виділяю ось це все до закінчення першої частини, нажимаю копіювати, переношу це на наш сайт, нажимаю вставити, вибираю мову англійська, акцент США, стать чоловіча. Так, ми робимо озвучку саме чоловічим голосом. І вибираю голос, який мені подобається, наприклад, Ендрю. І тепер нажимаю зарендерити. Нажимаю ось цю кнопку, чекаю буквально декілька секунд і зараз отримую готовий файл, який зможу використати у своєму відео. Я навіть ще не встиг договорити, вже файл готовий, тому можу його послухати.
I've lurked here for a while, reading stories and thinking, damn.
Як на мене, це звучить дуже реалістично. А це, нагадаю, ще й абсолютно безкоштовно. Нажимаю завантажити, підтверджую. І тепер чекаю декілька секунд, заходжу в папку завантажені, і ось тут у мене є цей файл, який я потім буду загружати в CapCut. А поки що мені потрібно озвучити усі інші частини. Пройшло буквально декілька хвилин, я озвучив весь текст, у мене є усі файли, які я можу використовувати для свого відео. Але тепер нам потрібно зробити футаж. І футаж ми будемо робити через ігру Subway Surf. Просто заходите в Google Play або App Store і скачуєте ось цю ігру. Далі відкриваєте, і тепер потрібно зробити запис екрану. І для цього я використовую функцію з айфона, тобто це напряму є у вашому телефоні і ніяких там сторонніх програм не потрібно. Просто ось тут я нажимаю Запис екрану, і все, у мене записується екран. Тепер все, що мені потрібно, це просто буквально п'ять хвилин поіграти в цю ігру. Але насправді ви за цим футажем можете взагалі не запарюватись, бо сюди по факту теж можна ставити все, що завгодно. Бо увага, глядачі ці відео не дивляться, вони їх слухають. І цей футаж на фон — це більше для Ютубу, щоб у вас був авторський контент. А уся увага буде саме до історії, тому що люди можуть займатися взагалі своїми справами, хтось там годує їсти, хтось ремонтує машину. Вони просто включили історію, слухають, не дивляться в телефон, тому футаж практично ніякої ролі не грає. І ось все, я поіграв буквально дві-три хвилини, можу зупиняти запис екрану. І тепер мені потрібно склеїти ось цей футаж з нашими аудіофайлами, які ми щойно зробили в нашій озвучці тексту. Тому для цього я відкриваю CapCut, і якщо щось, CapCut в Україні також можна скачати, і це можна зробити буквально за одну хвилину. Для того, щоб його встановити на iPhone, достатньо просто в налаштуваннях App Store поставити будь-яку європейську країну, а з Android ще простіше, тому що туди буквально любі програми можна скачувати напряму з інтернету. І ось я зайшов в CapCut, тепер нажимаю новий проект і беру ось цей футаж, який я щойно записав, нажимаю обрізати, тому що мені потрібен не весь футаж. Я обрізаю тільки ті моменти, де у мене, в принципі, непогано виходить бігати. Тобто десь ось звідси. Можливо, щоб ігра вже йшла. І так само я обрізаю ось тут кінцівку. Нажимаю зберегти і нажимаю додати. Все, в мене є футаж. Тепер мені потрібно додати сюди аудіофайли. Для цього я заходжу в ось цю папку загрузок, нажимаю ось сюди, поділитись і поділитись в CapCut. Нажимаю ще, і тут є CapCut. Імпортувати. Все, у мене ось тут внизу додався аудіофайл. І так само я зараз роблю з усіма іншими файлами. Так, я буквально за одну хвилину перекинув всі файли. Тепер я вибираю наш футаж, і мені потрібно його дублювати. Для цього я нажимаю ось цю кнопку, і ось так роблю буквально разів двадцять. Нажимаю на неї просто, все, в мене виходить відео десь на двадцять хвилин. Тепер мені потрібно розібратися з моїми аудіофайлами. Для цього мені потрібно їх просто попереносити на верхню аудіодоріжку, щоб як тільки один аудіофайл закінчився, починався другий. Все, ось таким чином я склеїв наше відео з аудіо. Тепер лишні файли ось тут я можу просто видалити. Все, у мене є буквально майже готовий відос, лишилось додати останній штрих. Це субтитри. Для цього я нажимаю на кнопку текст, далі вибираю авто-субтитри, і ось тут я можу вибрати багато різних стилей. Тут ви можете вибирати, в принципі, на свій смак, але точно не вибирайте шрифти, де дуже багато тексту. Вам бажано взагалі, щоб текст вискакував буквально по одному слову. Тому я вибираю, в принципі, ось цей стиль, він мені найбільше подобається. Нажимаю вибрати. Тут вибираю генерувати все, мову англійську і генерувати. Тепер чекаю буквально двадцять секунд. У мене прямо зараз це все генерується. І я отримую майже повністю готове відео. Мені залишилось тільки ось цей текст поставити по центру. Далі, якщо у вас на вашому футажі є якийсь звук або музика, його повністю скручуємо, щоб його не було чути, і нажимаємо зберегти. Ось цю музику потрібно буде забрати на всіх частинках футажу, щоб далі її також не було чути, тому це можете зробити спочатку, а потім вже дублювати. І після того, як ви заберете музику з вашого футажу, ви можете подивитись ваше відео.
I remember asking her once, jokingly, Got a secret boyfriend I don't know about?
І тут ми маємо відео, в якому говорить дорослий мужик, розказує свою історію стосунків з якоюсь жінкою. Все, у нас є цікава історія, яка набере десятки, то й сотні тисяч переглядів і принесе нам тисячі доларів. Все, що залишилось, це просто її зберегти. Для цього я заходжу сюди, ставлю Full H D шістдесят F P S, бітрейт вибираю високий, там, де вотермарка внизу, обов'язково її приховую, щоб її не було видно. І ось за декілька хвилин це відео збереглось, воно прямо у нас в галереї, ми можемо його ще раз передивитись.
Well, here I am. It is me. I've been married to my wife, Alyssa, for six years.
І зараз ми загрузимо його на YouTube, але у нас залишився останній крок – це прев'ю, тому що на відео потрібно поставити обложку. І для цього ми знову ж таки заходимо в наш Chat G P T і тут прописуємо промпт. Але це вже залежить від вашої ніші, тобто яку нішу ви робите, яка ідея є у вашого відео, такий промпт ви і прописуєте. Ви можете згенерувати, як люди сваряться, як люди допомагають один одному, як прилітає якесь ен ел о, або взагалі все, що завгодно. Це залежить від вашої ніші. Або ж взагалі можете попросити Chat G P T згенерувати вам прев'юшку на основі вашого сценарію, що я, в принципі, зараз і зроблю. І ось буквально за тридцять секунд у нас є готова прев'ю на YouTube. Вона, звісно, не ідеальна, тут можна щось поправити, змінити текст, переставити текст вліво або вправо, чоловіка поміняти на жінку і ще багато чого. Це все можете також міняти напряму в запитах чату G P T. Просто пишете йому те, що ви хочете змінити. І все. А так як я це відео роблю для тесту, то я просто зберігаю ось цю прев'ю, нажимаю Save. І тепер важливо, заходжу в галерею. І ось тут мені важливо поставити розширення шістнадцять на дев'ять. Можу чуть вище посунути. Тепер нажимаю зберегти. А тепер мені потрібно загрузити це відео на YouTube. Для цього я нажимаю ось сюди, нажимаю відео, вибираю це відео, нажимаю Next. І ось тут ставлю свою прев'ю. Ось тут мені потрібно придумати назву, теги та опис. І це все також зробить Chat G P T. Я пишу йому запит. На основі мого сценарію придумай теги, назву та опис на англійській мові. Проходить буквально декілька секунд, і ось все, все, що мені залишається, це просто копіювати, вставити, копіювати, вставити. Теги також можна вставити, але вже через програму YouTube Studio. Її ви можете також скачати в цьому самому App Store або Google Play і грузити вже відео напряму через неї. Але так як я роблю це тестове відео, для мене цього всього достатньо. І після цього все, я нажимаю просто загрузити, заходжу у свої відео і все, ось почалась загрузка мого відео на канал. І через деякий час воно також принесе, можливо, п'ятдесят, можливо, сто, можливо, і тисячу доларів. Головне, що я буду випускати такі відео кожного дня, і сумарно за цілий місяць я точно зароблю з цього каналу декілька тисяч доларів. Тільки пам'ятайте, що для Ютубу дуже важлива стабільність, і викладати відео потрібно строго по графіку. Кожного дня, раз в два дні, два рази в тиждень, без різниці. Головне, регулярно в той самий час, в той самий день. Щоб не було такого, що ви викладаєте відео три дня підряд, пропали на тиждень, потім знову повернулись, познімали чотири дня відео, знову пропали. Це заборонено. І з таким підходом на великі результати в Ютубі просто не надійтесь. І ось саме на цьому дев'яносто відсотків людей і здаються. Тому для того, щоб почати тут заробляти, вам достатньо стабільно постити якісний контент, і ви вже обійдете дев'яносто відсотків конкурентів. І ось тільки з одного такого відео, яке ми щойно разом з вами зробили, я заробив більше чотирьох тисяч доларів. Вдумайтесь просто, сто сімдесят Тисяч гривень з одного відоса, який робиться менше години часу. Ось ще один відос, який приніс сто тисяч гривень, ще один відос на сорок п'ять тисяч гривень, десятки відосів по десять, двадцять, тридцять тисяч гривень. І ви ж самі розумієте, що це просто неадекватно. Хтось ходить на роботу по вісім годин на день, п'ять днів на тиждень і при цьому заробляє всього двадцять тисяч гривень на місяць. А тут якесь одне тупе відео, створене нейронкою за годину часу, приносить його місячну зарплату. І всі ці гроші, звісно ж, виводяться на Google AdSense, а потім і на банківську карту. Але навіть якщо після цього всього ти подумав, що це все, звісно, круто, але в тебе є основна робота, діти чи ще якісь справи, і в тебе банально немає часу займатися тим ютубом, то я хочу тебе обрадувати. В тебе є цілих три способи, як почати вести ютуб канал паралельно з роботою, почати з нього заробляти і в перспективі звільнитись з роботи і повністю перейти в ютуб. Перший спосіб — це вибрати просту нішу, яка робиться одну-дві години в день, і робити її до або після роботи. Другий спосіб — це у вихідні дні зробити відео на тиждень вперед, а потім в налаштуваннях ютубу включити функцію відкладної публікації, і поки ти будеш сидіти на роботі, відео самі будуть публікуватись на канал, набирати перегляди і заробляти гроші. Більша половина взагалі всіх людей, які приходять до нас на навчання, це люди, у яких є основна робота. Як, наприклад, Вікторія, якій це взагалі ніяк не помішало вийти на монетизацію за два тижні і заробити сто п'ятдесят тисяч гривень. Скільки у тебе часу пішло на те, щоб підключити монетизацію на цей канал і почати заробляти?
Швидко якось вийшло, за дві неділі.
Ого.
У мене сьомий відос залетів і все.
Ти вже виводила ці гроші на карточку, виходить, на AdSense?
А, вже виводила, вже три виплати було. Ну, цей канал, що я показую, ніша історій, в день на одне відео десь виходить в мене годину, іноді навіть сорок хвилин.
Посилання на повне інтерв'ю буде в описі під цим відео, а третій спосіб – це воркери, тобто люди, які знімають відео на канал замість тебе за відсоток від доходу з каналу. А платити ти їм будеш вже з зароблених грошей з монетизації, тому ніяких перших вкладень не потрібно. Ти можеш посадити на канал когось зі своїх друзів, знайомих чи родичів, яким об'ясниш простий принцип створення відео. В мене особисто за весь час було дуже багато воркерів, як і офлайн, коли ми відкривали офіс по ютубу і там працювали мої однокласники, так і онлайн. Пам'ятаю, навіть коли я ще жив у Франківську і тільки починав формувати свою команду, у мене працював один хлопець, який зі свого села їздив до мене додому, і я платив йому зарплату готівкою. А зараз, звісно ж, усі ці процеси повністю автоматизовані. У мене є менеджер, яка слідкує за усіма нашими каналами, навчає та керує воркерами, і мені приходиться тільки дивитись, як ростуть наші канали, і виплачувати воркерам зарплату. Ви ж можете почати з чогось простішого, наприклад, знайти свого першого воркера на ютуб біржі в Телеграмі, і платити ви йому можете по декілька сотень гривень, і таким чином ви можете купити відео за триста гривень і заробити з нього триста доларів. А за рахунок чого взагалі виходить робити такі результати? Та елементарно тому, що Ютубу самому вигідно, що ви набирали перегляди, бо він також з цього заробляє. Наприклад, Coca-Cola прийшла до Ютубу, дала йому тисячу доларів на рекламу, він з цього забрав собі частину, а більшу половину віддав вам. І тому кожного разу, коли хтось дивиться рекламу на вашому відео, Ютуб теж має з цього дохід, а чистий ваш дохід Показуються вам в YouTube студії. Але як же ж підключити цю завітну монетизацію, щоб почати заробляти? І для цього вам потрібно буде тільки два показники. Перший — це тисяча підписників, і другий — це чотири тисячі годин перегляду. Щоб їх добити, потрібно в середньому місяць часу. Хтось добиває і за три-чотири тижні, але я кажу, як є, без прикрас, в середньому, щоб почати заробляти на американському Ютубі, потрібно місяць часу. Але по факту, якщо ви робите відео, як я, довжиною приблизно двадцять-тридцять хвилин в ніші історій, то вам достатньо, увага, всього двадцять тисяч переглядів сумарно на каналі, щоб набрати чотири тисячі годин перегляду. Вдумайтесь просто, це сумарно на всьому каналі, а на практиці ж у вас одне тільки відео може залетіти на двадцять тисяч переглядів, і ви одразу підключаєте монетизацію. І ось прямо з YouTube студії показую аналітику, як це виглядає. Одне відео, яке набрало тринадцять тисяч переглядів, принесло чотири тисячі сімсот годин. Тобто, серйозно, у вас одне відео залітає, і ви підключаєте монетизацію. тринадцять тисяч переглядів. Але як тільки ви доб'єте ці показники, дуже важливо на каналі зробити одну секретну штуку. Вона називається персоналізація. Завдяки їй ви зі стопроцентною ймовірністю підключите монетизацію на шаблонний контент та нейромережі, тому що за весь час, за всі потоки навчання не було ще ні одної людини, яка би використала персоналізацію і їй би не дали монетизацію. Такого не існує. Тому якщо ви думали, що нейромережі не монетизуються, забудьте взагалі, це міф, і їх спокійно можна монетизувати, якщо знати, як це правильно робити. І після цього вам потрібно буде заповнити Google AdSense. Це штука, яка буде вводити вам гроші на карту. І тут без різниці, в якій ви країні, чи ви в Україні, чи ви живете в Європі, яка у вас банківська карта, Монобанк, Приват, чи якась там європейська і так далі. Це все без різниці, і на всі карти спокійно можна вводити гроші в двадцятих числах кожного місяця. А далі ви можете знімати їх готівкою в доларах в будь-якому відділенні банку або просто тратити з карти собі на життя. А якщо ти теж хочеш почати заробляти на американському ютубі, але добувати монетизацію не півроку, а то й рік самотужки, а зробити це все буквально за місяць часу разом з нами, тоді заповняй анкету передзапису за першим посиланням в описі під цим відео і чекаю тебе на навчанні. А зараз за шістдесят секунд я розкажу тобі все, що ти отримаєш на навчанні. І перше — це навчальна платформа, на якій ти отримаєш більше п'ятдесяти записаних відеоуроків, в яких ти навчишся все, починаючи від створення каналу та вибору ніші, до підключення монетизації та виводу грошей з ютубу. А окрім цього, кожного тижня будуть проходити зідзвони особисто зі мною та кураторами, де ми будемо розбирати тебе, твої питання та твій канал, і будемо давати конкретні поради, як тобі як можна швидше прийти до результату. Також запрошені спікери з різних сфер Ютубу, які заробили десятки тисяч доларів в своїй ніші. І, до речі, про ніші. Ти отримаєш більше ста прибуткових та актуальних ніш на даний момент, дорослі, дитячі, ігрові історії. Також я покажу всі свої особисті канали, з яких я заробив більше ста тисяч доларів, покажу детальний розбір аналітики з YouTube студії, а також дам вам ссылки на ці YouTube канали, і ви зможете самі на них подивитись. І на навчанні ти попадаєш в закритий чат з усіма іншими учнями, у якому буде підтримка особисто від мене та кураторів, завдяки якій ми за ручку приведемо тебе до твого першого монетизованого каналу. І ти це зробиш не за шість-дванадцять місяців самотужки, а буквально за місяць часу разом з нами. Також в цьому чаті ти знайдеш дуже круте оточення, друзів та однодумців. І у нас є кейси, коли два абсолютно незнайомих учня об'єднувались, розділяли обов'язки, хтось монтував відео, хтось писав сценарій, і вони разом зробили канал, який приніс більше одного мільйона гривень. А до цього вони були абсолютно незнайомі. І наш софт по озвучці тексту без лімітів, який я показував в цьому відео, ви також отримуєте, зайшовши на навчання. І ніде інакше ви не зможете його знайти і отримати доступ, окрім як на навчанні. Також ви отримаєте наш мерч, який також не можна ніяк купити, а тільки отримати на навчанні. До цього всього ще розіграші призів серед найкращих учнів, як, наприклад, минулого разу учениця Тамара заробила двадцять тисяч доларів за місяць і виграла iPhone шістнадцять. Тому, якщо ти теж хочеш почати заробляти на американському ютубі, заповняй анкету передзапису за першим посиланням в описі під цим відео і зустрінемось на навчанні.
Привіт, хочу залишити відгук по навчанню. Дуже сподобалася робота кураторів Роми і Вови. Дуже чітко все пояснювали, конструктивно, доречно. Е, Ось на зідзвонах теж дуже багато інформації давали. Е, Так само і на зідзвонах з Андрієм дуже було класно, було цікаво е, та інформативно. Зідзвони були по три години. Андрій красавчик, взагалі, що таке вивозив. Ось. Інформація на курсі була зрозуміла, структурована, чітка. М, Все зрозуміло, просто береш і робиш, просто перетрансльовуєш це все на свою нішу, на свій канал, і все виходить. От, тому хто збирався заходити на навчання, щиро рекомендую, е, але потрібно працювати.
Дякую за таке навчання. Класно, що, с- е, що є можливість знайти однодумців, е, багато різних е, хлопців і дівчат, які займаються ютубом. Тобто ти не один, ти з ними спілкуєшся, маєш якийсь такий зворотній зв'язок. Супер, дуже крутий е, куратор, хотів відмітити Рома. Мені здається, що десь відсотків, мабуть, шістдесят його порад, вони були дійсно дієві. І, коротше, Рома топ, Рома M V P. І, м, і під кінець теж останній місяць дуже допомагав Олексій теж е, з різними там штуками, які відбувалися з каналом. Тому йому теж велике е, дякую, що він там відбували в два часа ночі відповідав. Тобто це було дуже приємно. Тобто, в основному це, да, це куратори, е, які дуже сильно направляли. Якби інформація — це теж класно, хорошо, але коли ти вже практикуєш ці всі штуки, то дуже важливо, щоб була якась підтримка. Ну і саме ком'юніті — це дуже круто. Тому дякую за таку е, можливість, що так є об'єднуватися і бути е, в одній такій великій тусовці.